Дивіться, я як тип, який завжди вважав, що 50 на 50 і так має бути, і так має бути, і так має бути. Я вважаю, що, по-перше, я вважав, що коли що жінка обов'язково має працювати. Вона завжди має працювати, приносити гроші так само в будинок і так далі. І чогось з часом я нахуй змінив думку, якщо чесно. Я нахуй змінив думку. Я хочу, щоб в мене вдома було чисто, щоб в мене завжди вдома було що їсти, щоб в мене вдома все було, все пахло, щоб все було чітко. Поняли, яка двіжуха? Все, каблук уже летить, піздець. <laughs> Дивіться, я вибрав для себе, що я в цілому хочу вдома бачити жінку, яка займається будинком і домом в цілому, і слідкує за ним. Найме домроботницю. Вообще не питання. Давайте розкажу, як в мене стояла розмова. Я кажу, дивись, у нас є обов'язки. По-перше, я почав з обов'язків того, що мій обов'язок як чоловіка, получається, ну, в моїй голові, мій обов'язок приносити додому гроші і думати за те, щоб в нас все було, щоб ми були в безпеці, щоб я, ну, коротше, в мене є мої обов'язки. І дивись, я кажу, в тебе тоді ти можеш не ходити на роботу, ти можеш, типу, що хочеш, то роби. Але в тебе тоді теж будуть обов'язки. Дома має бути чисто, має готуватись, пахнути їжею і так далі. Я сказав це при одній умові. Кажу, якщо ти хочеш, допустим, щось не готувати на вечір, ти можеш мені сказати, ми це замовимо. Кажу, якщо ти хочеш, якщо ти просто не хочеш сьогодні прибирати, я дзвоню тьоть Ніні, вона приходить, прибирає і все чітко. Або ти ходиш на роботу і заробляєш гроші. Коротше, вибір, я просто дав отак вибір. Отак. Ти можеш вибрати будь-який із цих виборів. І все. Лебіга, їбать ти печера, охуєть. Я дав вибір. Типу, ти можеш піти на роботу заробляти, типу, розвиватись, класно хуярити і так далі. Ну, що захочеш. Або, типу, ми просто, ну, я закрию нахуй все. Я ходжу на роботу, займаюсь і так далі. І, ну, отак. І все. І в нас все чітко. Все щасливі, ви поняли? А що ви засуджуєте, мені цікаво? Red flag, все, вже red flag підняли. <laughs> Підняли red flag. За що я взагалі не можу понять. Єбать, red flag вже підняли. <laughs> Дивіться, давайте ще раз. Я сказав, ти можеш вибрати все, що ти хочеш робити. Ти можеш піти на роботу, займатися своїми справами і так далі. Тоді взагалі нічого. Ну, якщо ти не ходиш на роботу, нікуди не цей, ми живемо, давай в нас будуть обов'язки. Правильно, в мене є обов'язки приносити в будинок гроші, тоді ти займаєшся будинком. Все.
Всі сказали: охуєнно, класно, вообще охуєнно, кайф. І піздець. Які нахуй red flag? Мені похуй, сука. В Твіттері будете щось пиздіти, сука, на мене. Пішли в пізду уже превентивно, нахуй. Я їбав ваші душі і ваші голови, сука, тупорилі, нахуй. Я вам кажу, це відносини між двома людьми. Я дав вибір на дві. Є такі типи, приходять, їбать, якщо ти живеш нахуй, ти, бля, ти, сука, ходиш на роботу, ти ще після роботи хуяриш, блядь, отут, блядь, і щоб, сука, було нахуй, в мене убрано, блядь, все, і щоб було, що їсти, блядь, було, що, блядь, і взагалі, щоб все було, нахуй. Оце двіжуха, це вже да, це вже, їбать, що ти за хуйня, блядь? <laughs> Що ти за залупа? Я хочу дома бачити, допустим, свою жінку, допустим, будуть діти, будуть все, щоб всім все нравилось, все було красиво. Я взагалі не поняв, що ви, сука, свої вонючі редфлаги піднімаєте, мені похуй на вас тоді вообще. Бля, та за що ви? <laughs> Я дав вибір робити все, що ти захочеш в цьому світі. В чому проблема? Я взагалі не можу понять. Я аб'юзер, йобаний в рот. <laughs> Я ж і аб'юзер, получается. Охуеть. О, как. <laughs> Що ж я мав... Хорошо, що ж я мав тоді зробити? Сказати, в тебе тоді нема обов'язків вообще. Ми строїмо сім'ю, але ти, короче, вообще нічим нахуй не займайся. Короче, просто ляж. <laughs> От так, і, короче, буде топ. Я їбу, якщо для вас це норм, для мене це не норм. Дві людини строять сім'ю, дві людини чимось займаються. І все. При тому, що я сказав, в будь-який момент, якщо ти не хочеш готувати, давай ми щось замовимо. В будь-який момент, якщо ти не хочеш прибирати, давай ми замовимо. У мене є отлічна тьотя, яка допомагає по дому. Охуєть. Так це я, що ви мені редфлаги хуярите? Сібали нахуй, мені похуй, це я. Це я. Що, якщо мені не похуй на ваші редфлаги, що, блядь, що, блядь? Я дав свободу вибору на всі ланки, які захоче людина. В якийсь момент вона може до мене прийти і сказати: от хочу, коротше, займатися цим, я, коротше, полетіла. Я скажу: стара, давай, бля, вітру в спину, газуй. <laughs> Все. Відтепер ми замовляємо їжу, і до нас приходить тетя Ніна, вообще давай, делай красиво і пиздец. Так, всі, а давайте по-другому. Всі, хто кинув red flag, розпишіть мені, яким треба бути, щоб бути зеленим флагом. Так, ахуєнно, я теж хотіла би сидіти вдома та доглядати за будинком, а не їбашити на роботі, а потім ще й в хаті.
Якщо просто дивіться, якщо я розумію, якщо я можу зробити так, що в нас буде, типу, що їсти, що пити і де поспати, то, типа, я можу без проблем це взяти на себе, мені взагалі похуй. Так, норма — це пити, курити і бити жінку. Ахуєть. <laughs> Тоді я лучше буду редфлагом, нахуй. Ви вирішили між собою, як ви будете жити. Кому їбати як ви. Так, мені цікаво, що ви там хуярите редфлаги, блядь. Ви ніби хуярите редфлаги, ніби я, блядь, запрошую вас на побачення. Мені взагалі похуй, блядь, що ви там тикаєте, блядь, сидіть. Це. Я засуджую нахуй таку хуйню, що ви це понаписували. Засуджую нахуй. Мені взагалі похуй, що ви там читаєте, блядь. Я собі вирішив, як мені, ну, типу, норм. Я вот, ну, вот так. Я маю на це можливість і все. Питання просто в тому, чи правда твоя жінка хоче так жити, чи ти їй просто виставив умови, від яких вона не змогла відмовитись, але вам реально рішити, як жити. Так, не поняв. Так, дивіться, якщо ви думаєте, що якщо люди строять сім'ю і в когось може не бути якихось обов'язків, то я їбать вас розчарую, то так не, как будто би не буде, ви поняли, яка движуха? Такі, які я умови виставив? Я сказав, ти можеш йти на роботу, займатися чим ти хочеш, туди-сюди, все норм, або, типу, не йти і просто займатися домом. Вибрали займатися домом чітко. Що? Так, ніхто ніхуя не написав, як правильно, <laughs> тока поредфлагали, блядь, і з'їбались, як то кажуть. Спочатку сказав, що вона має за будинком доглядати, а потім перезувся. Ні, це її обов'язок доглядати за будинком, звісно. Я ж зразу сказав. Або доглядати за будинком. Ти можеш ходити на роботу, або доглядати за будинком. Вообще ніхуя, ну. Я 16 років одружений, і я розумію, про що ти, але то, як ти це сказав, у нас час це пипець. Я вообще не понимаю, блядь! Що я не так сделал, блядь? <laughs> Я не понимаю дойоб. Ви можете мені пояснити, блядь? Оці редфлагери, блядь, твіттерські нахуй. Поясніть, що не так. Я, ну, хоча б чуть-чуть постарайтесь. Ні, ти загалом ідею ти норму писав, але саме те, як ти подаєш, це red flag. Йобаний рот. Тобто ти кажеш, я дав вибір, ніби ти вирішуєш, хоча першопочатково це ж вибір за жінкою. Я взагалі ніхуя не поняв. <laughs> Ну, ми якось розставляємо обов'язки, правильно? Ми розставляємо обов'язки.
В тебе є робота, в мене є робота. Все, обов'язки, якби, як будто би, ну, понятні, правильно? В тебе робота, в мене робота, та й на роботу собі ходимо, що чимось працюємо. Ти можеш не ходити на роботу. Все, я можу це, типу, ну, я зможу закрити для нас якісь потребності. Тобто, просто купити в два рази більше їжі. Немає вопросів. Ти можеш сидіти вдома, просто дивитись за будинком. Кайф? Звісно, кайф. Все нравится. Могло бути, ні, не кайф, я на роботу. Ну, давай. Типа, я дав можливість. Я взагалі не поняв. Коли ти медійна, дуже зручно називати це роботою. А, тобто ти вважаєш, що я 8 років чимось займався, це хуйня єбана. Що я собі чимось, бля, лежав на дивані, нахуй. Ти ж якогось хуя тут в чаті появився чи ні? Ти ж якось сюди прийшов? Ахуєть. <laughs> Бля, який супер. Так, стоп! Дуже багато, дуже багато всього. Я одружений 7 років, але ти неправильно сказав. Дивись, коли ти сказав, що жінка повинна працювати, ти не правий, бо жінка має працювати, а ти в будинку, але коли ти сказав, що жінка не права, ти маєш працювати як кінь. Йобаний рот, якісь п'яні повідомлення. Ніхуя не поняв. Її обов'язок свій собі вибрати обов'язок, вони так думають. Ага, то есть вона має вибрати сама собі обов'язки. Правильно? То есть, я чоловік в будинку, я якось заробляю гроші, працюю туди-сюди, а вона каже, значить, мій обов'язок, в мене є один обов'язок, я, короче, буду раз в 3 дня поливати цей вазон. І я кажу, о, охуєнно, мені підходить ця движуха. І ми летім далі. Я взагалі не поняв, що ви говорите, блядь? Да? <laughs> Да? Це що, дійсно так? Охуеть. А, ну тогда я red flag. <laughs> І хуй з ним. Це її вибір. Ага, поняв. Так це був її вибір. Єбать. <laughs> Проблема в тому, що виглядає, ніби ти за неї вирішив. Ні, я поставив рамки зразу, я сказав, дивись, ти можеш ходити на роботу, і я буду ходити на роботу, будинок – це наша спільна двіжуха. Або ти можеш не ходити на роботу, ти можеш просто бути вдома, але займайся будинком, будь ласка. Типу там за Майклом щось подивитись, приготувати щось, типу чистоту підтримувати і так далі. Ну, для мене це так. Якщо для вас це якась хуйня, типу, що я щось роблю неправильно, мені похуй, що ви говорите взагалі? Мені поїбать. В мене є, ну, в моєму житті всі мають мати свої обов'язки. І все.
Не більше, не менше. Дай вибір. Я дав вибір. Ти можеш йти на роботу або просто займатися будинком. От тобі вибір. Я дав його. Немає обов'язків, є домовленість. Деяким позиція жінки обязана – це хуйня. І це реально хуйня. Називається домовленість і все. А я вважаю, що ви всі пьознулись головою якогось хуя і вважаєте, що ви мені можете щось радити. Вот. Це я про редфлагерів говорю. Я вважаю, що в мене я можу вистроювати ну, в будинку обов'язки. Це обов'язок. Я сказав, дивись, мій обов'язок, щоб в нас було що їсти, щоб ми могли спати в безпеці, щоб все було добре в нас в житті. Твій обов'язок просто робити, просто слідкувати за будинком. І все. Для мене це обов'язок. То, що моя двіжуха – це обов'язок. І в неї теж є обов'язок. То, що якщо людина живе без обов'язків, то це яка-небудь хуйня. Вот. Міша дойоб тільки від людей, які крепко правильні. Ти все нормально сказав, кожен у стосунках має свої правила, якщо кожну половинку влаштовується, то все ок. Вот, я ж зразу сказав, вона взагалі все охуєнно. Доїбались на рівному місці. Та я ж зразу поняв, що... Ну, в цьому моменті ви хуй мені щось докажете, якщо чесно. Все, съебали нахуй. <laughs> Съебали нахуй. Твіттерським привіт. Мені на вас похую, як то кажуть. Так, давайте ще одну прочитаємо. У нас з чоловіком така ж домовленість, і це ідеально. Я теж вважаю, що це ідеально. Він приносить гроші, віддає їх мені, я займаюся будинком і собою. Така ж двіжуха. На все вистачає часу, і він теж допомагає мені по дому, але раз в тиждень приходить жіночка і допомагає робити генеральне прибирання, і це є норма. От недавно, допустим, мала приїхати ж мама, і я кажу, давай, наверное, визвем, давай я визву тютю Ніну, щоб вона прям дуже жорстко все, вообще, щоб вообще жорстко, щоб не цей. В тютю Ніни не вийшло, це зробила мала, вообще ноль якихось, ну, питань або ще щось. Типа, я вдячний за те, що вона це робить, вона вдячна за те, що роблю я. Все. Ну, така двіжуха. Я реально спустя, ну, типа, я жив, я вважав, що все, ні, правильно так, правильно тільки так, всі мають їбашить, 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 але я думаю, що якщо будуть їбашить прям, як це, коротше, якщо є можливість на таку штуку, то легше построїти прям сім'ю-сім'ю. Така двіжуха. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.